Асортимент коників, єдинорогів ігрових є у наявності. Хто бажає замовити одну із них, робите скрін та кидаєте мені в особисті повідомлення. Є ось така інтерактивна єдиноріжка. Всі функції працюючі, присутній хвостик, гривка, ціна її двісті п'ятдесят гривень. Реагує на дотики, крутить голівкою, рухає оченятами, видає кумедні звуки, можна одягати на пальчик. Наступна єдиноріжка гумова, ось така красива, із гривкою, з хвостиком, ціна її сорок п'ять гривень, стан ідеальний. Зебра, серія іграшок А А А, це колекційна фігурка зебра, сімдесят п'ять гривень. Колекційний коник від Єлц, лицарський кінь, ціна його дев'яносто гривень. Далі манекен для зачісок, ось така красива єдиноріжка, яку можна заплітати, робити косички, грива в неї ідеально розчішиться. Ціна її шістдесят п'ять гривень. Наступна ось така красива конячка із гривою в ідеалі, з хвостиком, можна садити ляльок типу Барбі. Красуня. Ціна такої дев'яносто п'ять. Далі ось така красива єдиноріжка інтерактивна, має красиву гриву, красивий хвостик. Це у нас єдиноріг Барбі. Світиться ось тут, грають мелодії в ідеальному стані. Ціна її двісті гривень. І також маємо ось такого шикарного пегаса. Це у нас гумова іграшка із блискітками, ціна її двісті п'ятдесят гривень.